тридцять шість сімей можуть опинитися на вулиці. Виселити людей із гуртожитку на Личаківській планують через борг концерну, якому належить будівля. Люди у розпачі, що робити не знають, адже погасити борг у два мільйони гривень самотужки не можуть. Тож своїми переживаннями поділилися із журналістами новин. Сподіваються, через телевізійні камери влада почує клопоти людей.
Михайло разом із сім'єю живе у цьому будинку із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Каже, тут народилися і діти, і внуки. Про те, що їх дім у податковій заставі, дізналися у січні минулого року. Каже, куди йти із обжитої квартири, якщо її все ж таки заберуть, не знає.
Ми просимо помочі, і вас, журналісти, і всі помогли, помочи нам, бо ми стільки років тут внуки породилися до школи, хоч, а де ми маємо тепер йти? Що ми маємо робити? І нас тут дуже обурило, що будинок під заставу. Ну як то нас завтра можуть просто викинути на, де тут на дорогу, будемо лежати з дітьми на дорозі, чи що нам робити?
Загалом у будинку мешкає тридцять шість сімей. Гуртожиток уже давно переобладнали на невеличкі квартири. Мешканці запевняють, коли отримали усі дозволи, зробили ремонт у під'їздах, полагодили дах.
На три роки.
І додають, у них окремі лічильники на воду і на світло. За усе справно платять. Будинок місто готове взяти у комунальну власність.
Ми готові прийняти цей гуртожиток в комунальну власність, надати їм статус житлової, провести приватизацію. Але питання стоїть так, що земля, на якій стоїть будинок, сьогодні за військовими. Будинок на балансі військових і е, вчиняти дії без їхнього відома на сьогодні місто не має ніяких можливостей.
Директор концерну «Техвоєнсервіс» натомість виправдовується, він на посаді лише з жовтня, тож про цю ситуацію дізнався недавно. Що робити далі і сам не знає, бачить лише одне рішення. Оскільки гуртожиток належить Міністерству оборони, то по допомогу треба звертатись туди.
Я так рахую, якщо нема чим платити, це перше, треба звернутися до міністра, до міністра оборони, значить, Департаменту економічного розвитку, значить, фінансово-економічного розвитку Міністерства оборони, в зв'язку з тим, що ну, вони повинні виділити кошти на його, для того, щоб забрати з податкової застави.
А борги у підприємства немаленькі. Загалом львівська філія концерну заборгувала більше двох мільйонів гривень. Ірина Гоць, Максим Бек. Новини.